Шалом, це Славко і Ася. Є новини за парк Б М П, але спочатку є важливіші новини. Для у нас ми повертаємо серію економічних, бачите, ножиків для наших добрих споживачів. Я скажу, що гікорі виявив себе прекрасною деревиною. Ми сподіваємося вповні використати ці можливості гікорі і порадувати вас. А тепер за головне. Мене доймали вже кілька тижнів тому, а чого ж ви не оповідали за Б М П? А я скажу тому, що було чим займатися. Ви знаєте, ми рахуємо танки, коли нічим зайнятися. Така наша традиція. Ви знаєте, що наліт на Київ виявився черговим упсом. Я скажу, що ну, вони можуть тільки вбивати. Як правильно казав іспанський губернатор Моргану, ви можете только жечь, грабить и убивать. Но у Іспанії хватит сил отстроить все это заново. Ну, ви бачите, що таке Латинська Америка, як вона знов повертає собі Каліфорнію. Ми же знаємо, чия Каліфорнія. Напишете мені в коментах. Я скажу, що діло оцього, як його з Чилі, Хоакіна Мур'єти все-таки. Мене одне цікавить, де люди Хоакіна Мур'єти здобули таку кількість кольтів Драгон? От на це я ще не знайшов відповіді. Я скажу, що він був одним з піонерів застосування револьверів серед латинських народів. Ну, ви пам'ятаєте, як Туко казав, дайте мені револьвер, а там, каже, в Іспанії знімали самі Лефоше на прилавки. Ну, ви знаєте, що було з дванадцять дев'яносто п'ять база в Арсеньєві, ось вам характерний. Зараз оце, це старі знімки, ми запізнюємося на шість-дев'ять місяців в аналізі, як правило, ну, тому що не всі купують за гроші свіжі. Отак от виглядає зараз більшість баз зберігання, от в такому стані вони знаходяться. Щоб вам зрозуміти, ось це Арсеньєв база дванадцять дев'яносто п'ять, знімки. Скільки там було вивезено, вже не має значення. Важить, що дванадцять дев'яносто п'ять вважається, що все. Вигрібли оці двадцять чотири. Ну, нема що вигрібати. І тому йде питання за сто третю, вона ж двадцять чотири п'ятдесят шість база. Чому? Вона друга. сорок чотири Б М П, з них двадцять шість пристойних і вісімнадцять хлама. Ну, що вони називають пристойними, воно, я скажу вам, непристойно показувати. Чому? Тому що зросла черга, я вам поясню. Ось є список баз, і ми можемо сказати, що вичерпалось, власне, наш брат Джомпі, Коверт Кабал, вона не дадуть збрехати. триста сорок дев'ята. Йок.
Ось йок. сімсот шістдесят дев'ята йок. сто одинадцята йок. двадцять п'ять сорок чотири йок. Отам далі була. Що у нас лишається? шістдесят вісімнадцять і двадцять два. Ось двадцять два, бачите. І то вважається сімдесят один і шістдесят вісімнадцять. Ось вона, бачите? шістдесят дев'ять і сто вісімдесят три грьобаних, значить. Це старі дані, як вони корелюють, як їх використати, ми вам пояснимо. Ви знаєте, що Military Balance каже, що у воріженьків дві тисячі Б М П, сімсот п'ятдесят Б М П один, шістсот Б М П два і шістсот п'ятдесят Б М П три. Ми зараз не будемо порівнювати, ну нема часу і нема великого значення порівнювати ефективність знищення Б М П три з їхнім поверненням. Це вам треба, щоб розвивати свої здібності аналітичні, взяти Ворікса втрати на Б М П три і подивитися, що робиться з втратами Б М П три і з їхньою, порівняти з їхньою наявністю в попередніх балансах на початок війни і зараз, щоб ви зрозуміли, що вони нищаться. Я вам і так висновок скажу, що Б М П три до недавніх пір нищилися, як і сучасні їхні танки, швидше, ніж вони їх робили. І вважалося, що більше трьох тисяч в запасі. Насправді в запасі нема. В запасі десь два і сім, два і дев'ять тисяч, дві тисячі сімсот, дві тисячі дев'ятсот машин. Але що важить? Розумієте? Що важить? Ще раз поставимо цю картинку. А може, знайдемо у нашого героїчного Джомпі що-небудь хороше. Власне, щось таке. О! О, отут все видно. З чим доводиться працювати. Отут все видно.
Это не база, а могильники.
Ну, Асенька, как, какое есть. У меня у нас для вас лучших Б М П не будет. Ну, це Б Р Д М двигуни. Коротше кажучи, про що йдеться? Що черга зросла, розумієте? Зросла черга. Ось Коверт Кабал робив велику справу, і черга була найбільша. Ось на п'ятсот шістдесят, там п'ятсот двадцять дві машини, а всього в чергах стояло вісімсот шістдесят вісімсот шістдесят дев'ять. Зараз в чергах на Б Т Р З стоїть не менше тисячі корпусів. Навіть любимий з нами дев'яносто четвертий арсенал Омський, ми з ньому з Асією тільки на ньому в основному працювали, тому що нас цікава важка арта, розумієте, могильник важкої, ну, нельзя же все охватить. Ми ж все-таки не це, відповідальні люди. Так ось, вони вигрібають і корпуси з дев'яносто четвертого арсеналу. Це означає, що йок.
Що йок і що важче, що зашиваються ремонтні заводи. І тут нам треба вже зробити висновок вищого рівня. А на що вони таки збирають? Тому що видно, що оцей от последний поход энтов таки може состояться. Що мені... Я розумію, що патріот, людина не обтяжена відповідальністю, вона скаже, що ми про це говоримо з зими, що русські собирають армію. Знаєте, це як римляні, вони, римляни, каже, die spinnen, правильно казав нас. Ну, кнують, коротше, римляни, але щоб воєнна розвідка доложила галам, так нужны ж факти. І тепер відповідально можемо сказати, що вони таки збирають мотострілецькі з'єднання, мотострілецькі частини, вони таки накопичують. Хоча обсяги транспортів на Т вісімдесятих залізничні транспорти зменшилися. Десь вони до двох рот возили, зараз возять до роти у них транспорт, меншають транспорт, і відправка меншає. Ну, ви знаєте, Т вісімдесяті ж корпуси вичерпуються. До чого це все? Що вони будуть накопичувати техніку. Для чого вони її накопичують? Чи вони її накопичують для армії мирного времени, для релаксаційних конфліктів, для утримання України? Але те, що вони компенсують оцю техніку новітніми своїми імпровізованими штурмовими засобами, і зменшується ж чиси кількість місячна рапортів відповідальних втрат Б М П. Виглядає, що вони ясно, що це накопичення значно в менших масштабах, ніж нас лякають, але що накопичення техніки іде. От проти кого воно буде застосовано, у мене є дві версії. Перша для повоєнного війська їхнього, мирного часу, тому що ви розумієте, що не можна будувати військо мирного часу на базі оцих от військ воєнного часу, всіх оцих контрактників. Ну, ви цього не розумієте, вам важко пояснити, що демобілізація армії – це дуже складний. Японці ж підвели Сталіна, не перебили армію побідітелів. Він і так, так і не пробачив. Чому такі погані стосунки, не було мирної угоди? Тому що німці не розчарували, вони армію побідітелів убивали до останнього. А японці, суки, здалися і не перебили армію переможців. Ми теж скоро перестанемо перебивати армію переможців, вже унылая лошадь Лавров, в смысле, казав, що буде по, по реаліям на землі, але для того, щоб цих реалій на землі досягти, вони техніку сучасну докинуть. І ми всі маємо молити Бога, щоб вони кинули цю техніку на когось із сусідів. Чому? Ну тому що, щоб добити Ерефію, потрібна ще війна. І якщо Путін не буде задоволений війною, результатами в Україні, йому для народу треба буде кинути якусь кістку. Тому що вірити в те, що оці всі танкові БМПшні колони підуть на оперативний прорив в Україні, можна не мріяти. Ми бачили, що варто їм зібратися більше двадцяти до сорока одиниць техніки до батальйона, як все-таки їх розносять. Тому я не вірю в оперативні прориви.
Я ясно, що я вірю в, пос... в, в песимістичний сценарій Орбана, що Ерефія нікому не буде, на жаль, загрожувати після перемоги в Україні. Ну то що ми будемо вважати перемогою? Для нього це не буде перемога по лінії фронту. То він відновлює армію мирного часу, але є все-таки слабка надія. Ми всі хочемо війни, як ви розумієте. Ми всі хочемо, щоб він пішов на цей гнилий захід і показав козью морду. Принаймні, якщо ми не будемо союзниками Путіна, дай Боже, в цій війні, не примусять нас, на відміну від грузин і прочих осетінья, то ми принаймні будемо зловтішатися. Цікаво, яку позицію займе Орбан в тому конфлікті. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а ми з Асією будемо свердлити, вивчати механічні властивості гікорі. Я скажу, поки що це рішення для недорогого практичного ножика. Він має переплюнути російський нож розвідчика. Бай.
Дякуємо всім, хто підтримує наш канал.
Да. І непогано, між іншим, варто було би ще підтримати.